Вітаю, любі друзі! До нас нарешті прийшла весна. Але, на жаль, зараз я не збираюсь на прогулянку. Два тижні тому я дуже сильно травмувала ногу, не хочу йти в лікарню, але діти вже наполягли. Одягаю зручні капці, це єдине, що я зараз можу одягти. Коли їх купувала, думала, ну що це за дизайн, куди в них ходити і коли? Зараз я зрозуміла. Стішенька, як завжди, моя група підтримки. Настрій підіймає мені жакетик, який я купила ще взимку в секонд-хенді. Я мріяла про такий колір. Головне мати з собою паспорт і пенсійний. І я готова. Ну що, друзі, повернулася я з лікарні, <laughs> такий перелом. І в такому місці, де не накладають гіпс, таке неприємне місце. Там щось буду робити, якісь пігулки призначили. Таке. Знаєте, два тижні я так ходила, воно боліло, я розуміла, що я один раз вдарилась, потім ще додавала, нога шукає, де ж ще знайти пригод. І просто вдома вдарилася об ліжко, потім об стілець. Ну таке, знаєте, мені, я терпіти не можу то ходити по лікарнях, це перше. По-друге, я знаю, скільки там зараз роботи, і мені навіть якось соромно ходити з якимось там переломчиком. Я розуміла, що там перелом по всім симптомах. Ну нічого, ну, лікар сказав, не навантажуйтесь. <laughs> А жити ж треба, працювати. Тому зараз буду щось робити по дому, готувати їсти, потім робота. Живемо далі. Про восьме березня я, звичайно, забула. Нічого ми не святкували, але ось такий чудовий букет мені нагадав, що весна, краса, треба жити, радіти тому, що маємо, і все буде добре.
А ми тут з дівчатками продовжуємо займатися хатніми справами. Стішенька, як завжди, біля мене, їй все цікаво. Знаєте, як завжди в таких випадках хочеться приготувати щось смачненьке. Заходилася зробити салат з курячих сердечок. Стешенька, як завжди, контролює, чи все свіженьке. Дівчатка, хочу сказати, що ці картки з рецептами виявилися дуже зручними. Мариную цибульку, додаю цукор, сіль, трішечки водички і оцту. тридцять хвилин цибуля буде маринуватися. Пропорції я роблю за смаком. Мені дуже подобається. Я змішую тертий сир, відварені яйця, відварені сердечки, я їх варила десь тридцять хвилин і дрібненько порізала, мариновану цибульку, зелень і все це заправляю майонезом. Можна додавати ще сіль і перчик за смаком. Салат дуже смачний, його навіть можна подавати на святковий стіл. А мені подарували ось таке чудове худі, і там є деякі надписи, я б хотіла їх поки що прикрити. У мене колись були джинси, носила їх з великим задоволенням. Потім порізала і клаптики чомусь не викинула. Думала, може, згодяться. Спробую зробити з них що-небудь. Я вирішила замінити білу мотузку на каптурі на щось таке більш сучасне і цікаве. Шити і вишивати я буду голубими та жовтими ниточками.
Клаптик, який буде закривати надпис на спині, я вишила ось таким чином. Пришиваю я все руками, це мене дуже заспокоює. А ногу кладу за порадою лікаря в підвищене положення. Показую, що в мене вийшло. На ліву руку я нашила такий клаптик. На каптурі, як ви бачите, я замінила мотузки, теж на голубого кольору. А на рукаві я ще вишила ось такі зірочки. На спині це виглядає ось так, і, звичайно, в будь-який момент все це можна замінити. На деякий час я відволіклася від важких думок, трішечки творчості, фантазії, і зробила отаку собі радість. Сподіваюся, що і вас хоч на ці десять-п'ятнадцять хвилин я відволікла від важких думок. Думки у нас одні про долю нашої країни. Важко, звичайно, важко, я так, як і ви, про все це думаю, переживаю і плачу точно так же. І спілкуюся з багатьма людьми. Я не живу в вакуумі, як деякі люди думають, що я тут живу, отак собі ні про що не думаю. Ні, це не так. Я тут, я в Україні, я так само, як і ви, живу всім цим. А знаєте, у мене був такий приклад в житті. Моя бабуся одна, ну, вони обидві були вдовами після Другої світової. А мама нам а, теж виховувала маму одна, жили в таких злиднях, якийсь барак, там щось страшне. І в сорок років вона осліпла. Вона нічого не бачила. Батьки забрали до нас, вона жила з нами. Я проводила з нею багато часу. Ми там щось готували, я їй щось допомагала, вона ж нічого не бачила. Готувала вона неймовірно. Це щось неперевершене. І ми там таблицю множення вчили, Іра, перевір, що там якісь овочі почистити.
Я до сих пір пам'ятаю ті варенички, пиріжечки, які вона робила один в один. Вінігретик такий, проста їжа, але так було смачно. І спілкуючись багато, ми ділили одну кімнату з нею. До певного часу ми спілкувалися. Коли я вже трішечки доросліше стала, я питала її: ба, ну як ти? Як ти з цим живеш? Як? Тому що я погано бачила все життя. А вона мені сказала таку фразу: в труну живим не ляжеш. Це життя треба прожити. Я не знаю, де вона брала сили жити. сорок років – це молода, гарна жінка. Такі очі сині, я таких ніколи ні в кого не бачила. Страшне життя, як на мене. Де вона брала ці сили щось робити, жити далі. Ой, ви знаєте, і коли оце все це знову, як три роки тому, знову отака, такі новини, і все це знову переживаєш, я згадую ці бабусині слова. Це життя треба прожити. І єдине, що ми можемо зараз, найменше, я б сказала так, що ми можемо робити, ну єдине, найменше, це підтримувати один одного, підтримувати, заспокоювати, говорити якісь приємні речі, не сваритися і єднатися. Це те, що нас згуртує і не дасть нам загинути. Це моя особиста думка. Тільки в єднанні сила. Тому я хочу нам всім побажати триматися, вірити в краще. Ми не єдині в цьому світі. Я все-таки вірю, що Бог за нас. Молимося і живемо далі. Дякую, що ви були зі мною сьогодні, з нами, з дівчатками. <laughs> Обіймаю всіх і побачимося.